Добрий день, хлопчики й дівчатка. Послухайте уважно віршик. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряний колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов сестрички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь і малює неба просінь, ще й тоненькі павутинки, сірі дощик і хмаринки. Пензлик біга безупинно, гарна в осені картина. То про що розповідається у віршику? Так, про пору року осінь. Погляньте в віконечко, в яке гарне вбрання осінь одягла всю природу. І дерева, і кущі, і травичку. Давайте й ми візьмемо пензлики та намалюємо осінню красу. Осінь мине, а її краса залишиться на малюнках. Приготуємо пальчики до роботи. Листопад, листопад, листя з дерева летять. З дуба дубовий, з клена кленовий, з осики осиновий, з берези березовий. Повен листя ліс і сад, то та радість для малят.
Роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик, серветка та склянка з водою. Починаємо малювати коричневою фарбою. Малюємо стовбур дерева. Дерево росте із землі вгору до сонечка, тому і малювати будемо знизу вгору. Це буде стовбур дерева. Домалюємо тепер гілочки. Ось яке дерево вийшло в нас. Для листочків нам знадобиться фарба жовта, червона, зелена та оранжева. Набираємо на пензлик жовту фарбу і, притискаючи пензлик усім ворсом до листочка паперу, малюємо листя. Листочки також можна намалювати і в повітрі, і на землі.
Так само ми робимо із червоною, оранжевою та зеленою фарбами. Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. А яке дерево намалював ти? Надішли мені, будь ласка, фото. Мені дуже цікаво побачити твій малюночок. Сподіваюсь, тобі сподобалось. На все добре. Дякую тобі за увагу. До побачення!